Всім привіт! Ви на каналі Your School. В цьому відео ми будемо розбирати займенники в англійській мові. В нас займенники в англійській мові, так само як і в українській, означають, ну, такі слова, які заміняють іменник. Ну, це логічно. Наприклад, якщо є він, так, наприклад, Павло чи Максим, ми говоримо he, так, he – це він. Якщо вона, там, Олена, до прикладу, ми говоримо вона, she, так? Якщо воно, що мається на увазі воно в англійській мові? Все, що не людина. От все, що є неживим предметом, це є воно. Це є it. Все, що не людина. Все, що ви бачите перед собою. Ноутбук, телефон, комп'ютер, там стіл, стіна, будь-що. Там, будь-яке слово в англійській мові це є воно. Якщо це не є людина, навіть якщо це тварина, все одно це є воно. We – це ми, you – це цікаве слово, бо you це може означати або ти, або ви. Що це означає? Ти це, наприклад, коли одна людина. Я говорю, ти є мій друг, буде там you are my friend. А якщо ви, це означає, що ви звертаєтеся до кількох людей. Наприклад, кажете, ви є мої друзі. Буде you are my friends. Ви є мої друзі. Це множина буде. Тобто you – це не тільки ти, це ще і ви, коли вас багато. Ну, ви звертаєтесь до кількох людей. Крім того, в англійській мові немає такої речі, як в українській. Наприклад, коли ми звертаємося до якоїсь поважної людини. Ну, це може бути якийсь професор, я не знаю, якийсь дуже, хочете з повагою до когось звернутися, або просто до незнайомої людини на вулиці. В українській мові ми говоримо ви. Там, чи не могли б ви щось зробити, чи допомогти? Тобто ми не говоримо на ти, на ти ми говоримо до друзів або до членів сім'ї. А на ви в англійській мові, ну, бачите, нас ви і ти співпадає. Відповідно, ми просто говоримо до всіх. До всіх говоримо you. Чи це є друг, чи це є якийсь, не знаю, принц чи король, без різниці, ми все одно говоримо you. Я це I, і вони це є they. Це на даному етапі зрозуміло, сподіваюсь. Кілька речень. I like your dress. Я люблю твоє плаття. You are late. Ти є пізно, ти запізнився. He is my friend. Він є мій друг. It often rains. Воно, бачите, в англійській мові завжди має бути підмет, перше слово в реченні. Ми кажемо так, перекладаємо. Воно часто дощить. Іншими словами, просто часто дощить. Але оце воно треба сказати, бо воно мається на увазі, ну, хмаринка, природа, природа часто дощить. Тобто мається на увазі, ми мусимо говорити воно. Якщо говоримо про дощ, або сніжить чи дощить, ми не так просто не можемо сказати, треба говорити it often rains, або it often snows. Наступне. She is on holiday. Вона є на канікулах.
На канікулах, on holiday. Так, we live in England. Ми живемо в Англії. They come from London. Вони походять. Come – це не тільки приходити, це ж може бути походити. Тобто вони є родом, вони походять з Лондона. Це є підмети. Якщо ви зараз дивитеся з ноутбука чи з телефона, можете заскрінити. Але там далі в наступних слайдах також має бути це правило. Зараз будемо робити вправи. Так, ну, перші вправи тут ми будемо заміняти те, що є в дужках, на займенники. Тобто у нас є тут збоку, бачите курсив мишки. Збоку в нас є займенники I, you, he, she, it, we, you, they. І нам потрібно замінити те, що є в дужках, на займенники. Наприклад, Peter and I are at home right now. Що це означає? Так, Петро і я є вдома прямо зараз. Нам треба замінити Петро і я на якийсь з тих займенників. Який найкраще з них підійде? Це, скоріше за все, Петро і я це є. Хто? Іншими словами. Одним словом замінити. Це є ми. Так, це є ми. Тоді пишемо тут we. We are at home now. Right now. Наступне. My sister. My sister – це хто? Це вона. Значить, моя сестра – це вона. Заміняємо на she. Вона є в школі. My pencil. My pencil. Мій pencil – це є мій олівчик, мій олівець є під столом. Значить, дивимося на займенники і думаємо, так, мій олівець, яка це частина мови? Мій олівець – це він, напевно, так? Значить, тоді би he вибрати. Але ні, тому що мій олівець – це є неживий предмет. А в англійській мові все, що не людина, все, що не живе, це є воно. Тому вибираємо "воно є під столом". І говоримо "It is under the table". Далі попробуйте самі проробити, поставте відео на паузу і десь через кілька секунд, хай 3 секунди, буде зараз результат. Так, відповіді появилися. Ви подивилися на відповіді. Тепер можна рухатись далі. Наступне. Об'єктні займенники. Що це означає? Якщо по-простому. Me, you, him, her, it, us, you і them. Це означає, що ми звертаємося до об'єкта. Тобто в українській мові, якщо зробити аналог, це є всі відмінки в українській. Там родовий, давальний, місцевий, орудний.
Це є всі відмінки української мови. В англійській мові це лише одне слово. Там "дай мені цю книжку", наприклад, буде. Дай, give me this book. Або він запросив мене, це буде he invited me. Він запросив мене. Me. Me – це мене. Мене, мені, дай мені, give me, дай йому, give him, дай їй, give her. Ось. Так само, якщо в нас є неживий предмет, наприклад, собака, це є воно. Значить, так само, it – це все, що не людина. Я тут написав його, йому, нього, її, їй, нею, тому що, як ми робимо відмінки, то, ну, наприклад, це в українській мові. В українській мові ми говоримо, що чайник – це він, а комп'ютер також він, а ложка – це є вона, але в англійській мові це все є воно. Тобто це все є it. Це все it. Тому якщо ви кажете "я бачу собаку", то тут говорите I see it. Тобто я бачу, see бачу, it його. Ну, бачу песика, наприклад. Там дай нам буде give us. Або наступне речення, там they are in love. Вони є в любові, тобто мається на увазі, вони є закохані. I am happy for them. Тобто я є щасливий за них. За них, оце you, за них. Це є for them. Це є всі відмінки в українській, оце одне слово в англійській. Це дуже просто, бо якщо б вчити українську мову з нуля, потрібно знати, потрібно вчити ці всі відмінки. Їх там є 6, і це треба вивчити. А в англійській мові все просто. Одне слово заміняє купу слів в українській мові. Тому потрібно їх ідеально вивчити. І зараз будемо робити на це вправи. Ну, наприклад, ще наступне речення. He will meet us tomorrow. Тобто він в майбутньому часі, це майбутній час will, він зустріне нас завтра. Us – це нас. Навіть колись така гра була, називалася Among Us. Там діти в неї люблять грати. Among Us серед нас. Among Us. Можливо, хтось чув. Добре, тепер рухаємося далі. Тут в нас збоку, оця справа табличка, написано ці займенники, об'єктні займенники, і потрібно в даному випадку замінити займенники на. Тобто ці пропуски, поставити займенники в ці пропуски. Ось. Перше речення. Europe is big. I love, тобто Європа є велика, я люблю, і треба сказати її.
Так, тут треба добре подумати, бо тому що хтось з вас, можливо, зараз думає, що треба вибрати her, але ні, бо Європа це в англійській мові не людина. Не людина, значить, це воно, значить, я люблю її, тобто я люблю не людину, Європу, так, це означає, що це вибрати треба it. Тобто я люблю її, ну, Європу. Тут я написав, ну, його, йому, нього, її, їй, нею, бо тому що це все, що не людина. В українській мові у нас є роди, в англійській мові таких родів не існує. І це дуже класно, бо набагато простіше. От, я люблю її. I love it. Все, більше нічого не треба говорити. Наступне. You are hungry. Ти є голодний. Якщо ти є голодний, значить the cherries. Вишні є для кого? Вишні є для тебе. The cherries are for you. Так? Вишні є для тебе. You – це ти, і ще you, крім того, може означати тебе. Ну, для тебе, тобі, тобою. Ось. The cherries are for you. Наступне. John is hungry. Джон є голодний. The hamburger, гамбургер, ну, тобто оцей гамбургер, до речі, можна замінити на слово воно. Ну, бо гамбургер — це не людина. Так, значить, гамбургер є для кого? Ну, якщо Джон є голодний, то гамбургер є для нього. Так, для нього, а для нього ми вибираємо оцей займенник. The hamburger is for him. Так, гамбургер це є для нього. For him. Наступне попробуйте самостійно проробити. І зараз також появляться відповіді, і після них будемо рухатися далі. Так, тепер у нас така вправа. Така вправа в нас тут так само з боку займенники написані. І в цьому завданні потрібно написати me, you, him, her, it, або us, або them. Відповідно по логіці. То, що у вас написано тут отаким сірим в квадратиках, це слово, яке потрібно замінити на ось оці всі займенники. От перше речення. Я танцював, I danced with Lucy. Так? Я танцював з Люсі. Нам потрібно замінити слово Люсі на щось з оцього всього. Тому, ну, логічно, що ми напишемо "я танцював з нею", так? I danced with her, так? Наступне. Could you buy? Чи міг би ти купити яхту? The yacht. І ви кажете, чи міг би ти купити, і ви замініть якесь яхта на оце одне з цих слів. Чи міг би ти купити яхту? Яхта — це не людина, відповідно вибираємо, чи міг би ти купити її. Ну, тобто не людину, мається на увазі it. Could you buy it? Наступне. We have seen the girls. Тобто ми бачили дівчаток.
Ми бачили, до речі, це такий час present perfect, трішки пізніше ми його будемо вчити. Зараз, якщо, ну, ви починаєте з нуля, тобто просто користуйтеся перекладачем. Перекладачі гарно все написано, це не важкі слова, тому десь собі вчіть, записуйте. От, ну і з часом будемо рухатись вперед, вперед і вперед. We have seen, тобто ми бачили the girls, тобто дівчаток. Ми бачили дівчаток. Ми бачили, і треба тут сказати, ми бачили їх. Ну, бо дівчата — це вони, відповідно, ми бачили їх. Вибираєте їх. Все. We have seen them буде. Порядок. Рухаємося далі, а оце зараз так само появляться відповіді, і ви собі можете звірити. Якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, і ми радо дамо відповіді на ваші будь-які запитання. Any questions? Any questions that you want, we will answer them. We will answer, тобто ми дамо на них відповідь, we will answer. Окей, рухаємося далі. Зараз відповіді появляться і будемо йти далі. Наступне завдання. Наступне завдання це є так, трошки важче, але зараз з ним справитися. Логічно думайте. Значить, Том любить його кроликів. Tom loves his rabbits. Том любить його кроликів. Тепер хтось там грається з тра-та-та in the garden every day. Напевно, логічно догадати, так? Значить, думайте логічно. Якщо Том любить кроликів, значить, хто грається з ними? Напевно, він, то буде тут he, he – це він, he plays with, кролики – це вони, значить, грається з ними. He plays with them in the garden every day. Наступне. Подивіться, Сара і Кевін. Чи можете ви бачити, або чи можете бачити кого? Ну, типу, якщо Сара і Кевін — це є двоє, чи можете бачити їх? А їх це є так само them. Can you see them? Чи можете їх бачити? Тобто подивіться, там Сара і Кевін, і чи можете їх бачити? Can you see them? Наступне. У нас є таке речення. Look at that man. Подивіться на того чоловіка. Хто є? Хто є? Значить, подивіться на чоловіка, хто є оцей чоловік. І оцей чоловік ми маємо замінити, хто є він. Так? А він — це є просто he. Who is he? Тобто ми у цій вправі просто сполучили, якщо взяти попередні слайди, оці займенники, групу цих займенників і групу ось цих займенників. І просто вкупі їх всіх зараз робимо і, ну, тренуємось. Оці так само зробіть самостійно і їх Зараз перевіримо. Зараз буде відповіді і самі себе звірите з ними. Якщо якісь питання будуть, то так само в коментарях запитуйте. На даному етапі ми пройшли що? Займенники підмети і займенники об'єкти. В наступному уроці будемо брати займенники присвійні і раджу подивитися наступне відео, воно буде скоро. В наступному відео буде класна табличка, і в тій табличці якраз буде писати всі чотири групи займенників в англійській мові, взагалі їх є 5, але чотири от основні це є підмети. Підмети це є ось ці, це є я, ти, він, вона, ми, вони, вони перші слова в реченні просто, тому вони називаються підмети. Об'єктні займенники, це є ось ці, і будуть ще присвійні. Тому я ще надішлю в коментарях. В коментарях буде посилання на сайт, де ви можете потренуватися і перевірити свої результати. І якщо якісь питання, тоді запитуйте в коментарях, ставте лайки, обов'язково підписуйтеся на канал, бо ваша підписка допоможе просувати канал, він буде йти вище, вище, вище в рекомендаціях. Інші люди також зможуть навчатися англійської мови. І буде більше відео, більше класних відео. І thank you for watching and have a nice day and good luck. Bye bye.